Привіт-привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Зараз подивимося GUESS, що тут продають. Якщо вам цікаво, йдіть зі мною. І поки ми не почали, поставте лайки, вподобайки. Мені буде приємно, вам не складно. Ось продається така тут одежа, обувь. Так, жилетка 7 тисяч, почти 8 тисяч чоловіча. Так, светр 4 тисячі, брюки 5500 гривень, дитячий манікен ось такий. Тут жилетка 3300, светр 3000, трикотаж 990, джинси 3800. Оце такі ціни в GUESS. Так, чоловіче, дитяче, а тепер ось жіночий манекен, жилетка 8 тисяч, годинник 10 400, сукня 6 тисяч, взуття 6300. Ось такий манекен. Бачите? Сумка 7890, гаманець 2990 і годинник 9800. Ось такий годинник. Ось в самому магазині таке це мужська колекція. І кольори сині, білі, темно-синє все. На скидках дуже багато чого продається. 4500 гривень, 2540 худі, світшоти 4000 гривень. Ось такі товари. Якщо хочете щось купити собі, можете зайти подивитися більш подробно. Взуття по 3000, ось такі кросівки. Ось дивіться, тут теж кросівочки трошки інші, 3000. Куртка стоїть 3800, така ось коротенька на осінь. Джинси 3240. Непогані лекала в GUESS.
Ось дивіться, ще ось така одежа. Тут дитяча з'явилася одежа. Раніше, мені здається, не було. Якщо я не права, поправте мене. Куртка 3740. Ось така. Джинси 4200. Звичайні джинси. Гладенькі, без дірочок, якщо вас це цікавить. Джинси жіночі стоять 3240. Ось такий світшот теж класний. Трикотаж стоїть 1740. Ремінь 1390, сумка 4200. Ось така голубенька, дивіться, непогано виглядає. Як вам? Ну, ось такі ціни тут. MARCCAIN. Завжди цікава одежа продається, бачите, так. Такі манекени, так як одягли в магазині. Ось багато зеленого, дивіться, як гарно. Такий приємний тут магазин, дуже багато зеленого, ще раз говорю. Такі рубашки, дивіться, гарні які. Такі ж футболочки з таким же принтом. І ось такі. Дуже багато тут цікавого. Ось такі сумки. Прикольно. Да. Можете заглянути. Є що тут купити. Такі шарфи. У них є, здається, сайт. Можете подивитися на сайті ціни, якщо вас цікавить. Ось дивіться, яке гарне вбрання. Зелене, чорне, так непогано виглядає. Оце кружево. Я навіть бачила Dolce & Gabbana показ, подивіться, кому цікаво. Там навіть чоловіки ходять у кружевах, у вишитих таких рубахах, такого вільного стилю. Ну, прикольно виглядає, так що мода, вона змінюється, дуже цікаво. Ось така витрина у них. Міжсезоння, між літом і осінню можна носити і плаття поверх, одягнути якийсь светр, і буде все добре виглядати, або якусь куртку кожану, чи якусь легеньку плащовочку. І ось такий одяг нам пропонують.
Оттуда.
Мені здається, все таке незмінне. Зараз можна одягати все, що завгодно. Головне, щоб вам подобалось, піднімало вам настрій. Ось такі мадам. Капелюшки такі, <laughs> дивіться. Мені такий капелюшок зовсім не піде. Я взагалі не люблю капелюшки, бо вони мені не дуже личать. Ай, капюшон надіваю і все. Проблеми вирішені. Ось так, друзі. Такі товари у нас продаються. Вітрина MAX&CO. Тут, здається, таке все дуже об'ємне, така широка юбка, спідниця. Такі. Дуже багато зеленого, бачите, у всіх колекціях. Ну, гляньте. Красиво ж? Такий гарний. Це що, шарфик чи що? На низенькому ходу. Так на голову можу пов'язати для особливо сміливих. Хелен Марлен. Все тут і жіноче, і чоловіче, я так розумію, є взуття. Чоловіче на такій товстій підошві. Дуже дорога марка, але взуття дуже якісне, мабуть, довго можна носити. Ось такі чоботи. Сірі, чорні. Підбори дуже устойчиві, мені здається, такі солідно виглядає все так. <laughs> Так що, якщо у вас є бажання, є в гаманці грошенята, можете подивитися і купити. Бажаю всім здоров'я! З вами Тетяна із Києва. До нових відео. Пока-пока. Слава Україні!